Масштабний цех з виробництва спецодягу працює на ринку вже 15 років. Підприємство постійно потребує розширення потужностей. Власного прибутку не завжди вистачає на всі потреби, каже директорка. Тож скористались державною програмою. Виграли мікрогрант на 250 тисяч гривень, придбали необхідне обладнання.
Обладнання дуже дороге, тому ніяке додаткове обладнання не буде лишнім. Я би дуже рекомендувала участвувати, співпрацювати з центром зайнятості.
У службі зайнятості не лише з грантом допоможуть, а й з пошуком фахівців. У деяких випадках, наймаючи працівника, підприємство може розраховувати і на грошову компенсацію.
Компенсація за працевлаштування громадян, які потребують додаткових гарантій на ринку праці. І компенсується єдиний соціальний внесок. Це підприємство після сплати заробітної плати, після сплати всіх податків, воно йому компенсується той єдиний соціальний внесок, який був сплачений за конкретну людину.
Роботодавцю цього швейного виробництва фахівці служби зайнятості і допомогли з пошуком спеціалістів. Власне, на підприємство за їх сприяння знайшли закрійника та швачку. Віктор, наприклад, переселенець Харкова, приїхав до Дніпра разом із родиною, коли буквально в кілька десятків метрах прилетів ворожий снаряд. Каже, адаптація у Дніпрі пройшла швидко і добре.
А роботу знайшли десь через 2 неділі, як переїхали в Дніпро. Ну, по об'яві подзвонили. Ну і нам все підійшло. У нас все добре. Я ж говорю, і держава допомагає, як нашим ВПО.
Загалом служба зайнятості реалізує цілий напрям програм, які є корисними і для роботодавців, і для самих працівників.
На сьогоднішній день всі нові активні програми, які служба зайнятості втілює на ринку праці, вони направлені саме з одного боку на працевлаштування незайнятого населення, а з другого боку на розвиток та підтримку роботодавців.
Тільки цього року на Дніпропетровщині за програмою служби зайнятості понад 200 роботодавців отримали від держави мікрогрантів до 250 тисяч гривень. Про усі можливості, які надає установа, можна дізнатись на їхньому сайті. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.